Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Чи знаєте ви, що з кетчупом чилі можна закривати не лише огірки, а й кабачки? Абсолютно за тим самим рецептом, але є деякий нюанс. Якщо кабачки молоденькі, то просто обрізаємо кінчики і ріжемо на брусочки, можна на ось такі довгі, тобто на 4 брусочки, а можна розрізати ще напополам. Якщо кабачки старіші, то всередині в них уже є такі молоденькі зернятка. Не всім це подобається, оця внутрішня частинка. Тому можна відрізати таке широке кільце, розрізати його, наприклад, на 4 частини, чи на 6, чи на 8, і оцю серединку вирізати. Це якщо вам внутрішня оця частина з зернятами, вона така м'якіша буде у закрутці, якщо вона вам не подобається. Ось так просто кільце тоді на брусочки і вирізаємо. Лишаються такі частинки. Саме так роблю я, коли закриваю вже такі більші кабачки. До речі, цей рецепт без стерилізації. Всім рекомендую. Покликання на відеорецепт у закріпленому коментарі. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!